Коли я прийшла сюди і послухала Йохана, послухала Маю, мені сподобалась сама ідея, що маркетинг відділений від самого продукту. І як тут написано, ось на цьому слайді ви бачите, що це революція в мережевній індустрії. Але я ще навіть сказала б, що це не мережа і не мер-, не мережевана індустрія. Тут настільки все просто доказано і показано, це клубна система. Клуби зараз ідуть, ну, на піки своєї популярності, тому що клубна система дає дуже багато переваг в любому е, бізнесі. Якщо візьміте, дивіться, клубна система – це фітнеси, коли люди ходять в басейн, клубна система, е, навіть в будь-який в супермаркет, коли заходите, у вас є карточка цього супермаркету, і вам вже е, запропонують якісь знижки. А тут у нас знижка одна для всіх, одна для всіх, сімдесят п'ять відсотків від того товару, який зайде на цю площадку, і називаємо ми її, цю площадку, маркетплейсом, тому що це буде гігантський супермаркет, який розташований по всій земній кулі. Уже більше двісті двадцять країн зайшли в цей супермаркет. Це площадка, яка буде давати нам не тільки, я так розумію, гарна одежа буде, уборка в домі, це будуть наші круїзи, це буде, ну, у нас вже є продукти, п'ятнадцять, більше п'ятнадцяти продуктів, це е, біологічні активні, активні добавки. Це буде все, що є в цьому світі і все, що продається. Це час ваших можливостей. І час ваших можливостей для того, щоб ви зовсім по-другому подивилися на цей бізнес і подивилися на мережевний бізнес. Тому що взята ідея із Костко, із Амазона, але це і мережевний бізнес, бізнес, який об'єднується. Ну, на, насправді це правда революція. Цього ще ніхто не робив. Що хочу ще вам сказати і показати, далі буду про, що це старт. Старт в новому баченні цього бізнесу. Старт для нас, для того, щоб ми зрозуміли, що ми хочемо і як ми можемо себе реалізувати. Ну, по-перше, в першу чергу, це американська компанія, вона зареєстрована у Флориді. Є документи, є, ми дивилися їх, ми бачили, коли зареєстрована компанія. Компанія зареєстрована в двадцять першому році, в квітні місяці, але вийшла на ринок вона в грудні двадцять другого року, буквально тринадцятого числа, тринадцятого червня, буде шість місяців, півроку тільки нашій компанії. Це ще маленька дитинка, але вона настільки вже почала завойовувати світ, настільки вона почала показувати, настільки вона е, мощна, ну, другу, по-другому не, не можу сказати, я, як підібрати слово, настільки вона сподобалася людям, настільки видно, що люди заходять з задоволенням сюди, заробляють гроші з задоволенням, купляють продукти з задоволенням. І вона, ця компанія, прийшла на те, щоб зробити людей щасливими, здоровими, щасливими, не опустошувати їх гаманці, для того, щоб ми, заходячи в любу сіткову, в сітковий бізнес, коли ми заходили, да, нам подобався продукт, але з другої сторони цей продукт коштував більше грошей, чим ми могли собі інколи дозволити. І якщо його можна було десь на супермаркеті, в якомусь супермаркеті або на маркетплейсі купити набагато дешевше, ми його купляли там. І ми економили таким чином, тому що ми вже розбиралися. І е, люба е, сіткова компанія, коли приходить на ринок, вона хоче зробити для своїх людей, тих, хто прийшов перших, перший, перші роки, саме краще, в перший рік. Вона, ця компанія має свій склад і офіс у США. Готується склад і офіс до відкриття у Німеччині. Там готуються документи, і я думаю, що з доставкою і з ціною для доставки буде набагато простіше тоді. Але зараз ми теж сьогодні проходили там з дівчатками, дивилися, є дві компанії, які допомагають нам заказувати продукт, і можна заказувати, і це набагато дешевше буде. Тим паче, що зараз, коли ми заходимо в кабінет і заказуємо продукт, у нас немає прямої доставки. Це клубна система, як я вже сказала, за типом Costco. Є такі мережа супермаркетів по світові, і там біля вісімсот магазинів є. І там теж є клубна система і є проплата членських взносів. Це потужний симбіоз переливів живої черги, тому що коли ми займаємо своє місце в цій компанії, під нас стають люди, які приходять пізніше нас. І це можуть бути люди і ваші, і від вашого спонсора, і ще від вищого спонсора. Це новий ем ел ем-метод, коли той, хто прийшов після тебе, йде під тебе і приносить тобі продукт, прибуток. Кожна людина, яка стає під вами, приносить вам нуль двадцять п'ять центів. двадцять п'ять центів. двадцять п'ять центів з кожної людини. Здається, що це мало, але коли ви будете бачити, скільки там людей під вами стоїть, ви зрозумієте, що це гарні гроші і великі гроші. І, як я вже казала, це клубна система на основі членства. Ну, як стати членом клубу? Це е, треба заплатити один раз членський внесок в розмірі сорок доларів, але помісячно треба вносити членський внесок десять доларів. Що це за десять доларів? Як ми вже сьогодні говорили з нашими партнерами, що розглядати це треба І як вклад в свій бізнес, і як в депозит, і в ваше майбутнє. Тому що, маючи отакий маленький внесок, ви собі будуєте майбутнє на покоління. Це можете передати своїм дітям, можете передати своїм внукам. І ви будете знати, що кожен місяць у вас є постійна або зарплата, або навіть пенсія, тому що ми дуже багато бачимо, наскільки, як я теж, ми з Майєю говорили, що вже скільки років працювала на... Я, в мене сорок два роки стажу, але я маю всього вісімдесят доларів пенсії. За цю пенсію, ну, ну два, ну три дні можна прожити, ну неділю, ну не більше. Але що я можу собі дозволити з цих грошей? Тільки на їжу і тільки на частину для того, щоб проплатити свої комунальні платежі. Що дає участь у клубі? Це знижка на товар в розмірі сімдесят п'ять відсотків, як я вже говорила. На будь-який товар, який буде на нашій площадці, на цьому маркетплейсі, це буде у вас знижка сімдесят п'ять відсотків. І якщо ви сьогодні зайшли і будете тільки на пасиві, тому що вам не подобається той чи інший товар, колись прийде той товар, який ви захочете купити, обов'язково. І ви його купите тут набагато дешевше, чим в якомусь другому магазині. Взяти той же ж Амазон, там люди купляють, бо там дешевше і там оптом купляють. Але там ще, тут у нас буде ще дешевше, ніж на Амазоні, тому що сюди захочуть прийти виробники. У нас дуже велика буде площадка, і як уже, е, говорять наші лідери, е, люди, які заснували цю компанію, вони сказали, що у нас до кінця року буде більше двохсот товарів, а я так думаю, що у нас буде і до кінця року більше мільйона учасників в нашому клубі. Це буде дуже гарна площадка для того, щоб мати клієнтів для любого виробника товарів. Так що всі захочуть сюди зайти. Це можливість заробляти повному, на повному пасині, пасиві більше, е, там більше трошечки, ніж дві тисячі доларів, або навіть до двох тисяч доларів, але це все одно дуже гарна зарплата раз у місяць. Можливість заробляти відсотки від членських внесків для за, за залучення клієнтів. Якщо ви залучаєте людей і розказуєте їм, що тут настільки класно можна купити продукт, можна заробити гроші, кожна людина захоче сюди прийти. І якщо ця людина прийде, ви від цих людей теж будете мати відсотки і з першої лінії, і з глибини, коли вони будуть запрошувати своїх партнерів. Переваги компанії. Те, що я вже сказала, старт тринадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Буквально тринадцятого числа буде нам півроку. Зовсім ще маленький, маленький відрізок часу, який ми на, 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 світи, на світовому ринку. І це що каже? Для те, що ви в тому одному проценті, який буде мати дуже хороший заробіток.
Тому що, коли компанія організовується, завжди знайте, що ви на своєму піку ваших можливостей. Ви можете себе реалізувати навіть тоді, коли ви навіть про це не мрієте. А тут мрійте, пробуйте, запрошуйте. У кожної людини хоча б одна, дві, три людини є знайомих, які захочуть сюди прийти. Запрошуйте. Це бонус від особистих запрошень. п'ятдесят процентів ніде такого кешбеку я не чула, щоб давали. Коли ви входите з взнос у вас п'ятдесят доларів, вам назад віддається від однієї людини, яка заходить після вас, двадцять п'ять доларів, зразу вертається. Запросили двох людей, зразу вернули і окупили свій бізнес. Немає обов'язкових закупок, ніхто вас не заставляє викупляти товар. Це немає бальної продукції, у вас немає е, особистого обороту, групового обороту. Вас, вам не нав'язується, що ви повинні викупити якусь е, кількість продукції для того, щоб підтвердити свій статус. Тут цього немає. Це доступний вхід в серйозний бізнес. За п'ятдесят доларів я не знаю, де який бізнес можна зараз відкрити. Це такий бізнес, який вам дає дуже багато можливостей. Треба прорахувати, сісти з тверезою головою, як кажуть, з ясним розумом, сісти, подивитися, відкрити кабінет, навіть при реєстрації, якщо ви проходите, подивіться, будь ласка, там все є. Ви можете все прочитати, документи є, є все. Для того, щоб, для, ну, щоб ви ознайомилися. Якщо ви не зрозумієте, у вас є людина, яка вас запросила, є верхні спонсори, вони завжди вам розкажуть, відповідь, відповідь дадуть на любий, на любе запитання. По умовах маркетингу заробляти можна як і на активі, так і на пасиві. Теж не бачила дуже давно вже такого, я на пасиві зовсім не, не, не чула, щоб можна в товарних компаніях заробляти. На пасиві заробляють тільки вже дуже-дуже висосто-, ви, ви, ну, високостоящі члени команд, які вже зробили дуже великі-великі свої мережі, коли у них дуже багато людей, коли вони будували цей бізнес давно, з нуля може, але прийшли вони давно в цей бізнес. Щотижневі та щомісячні виплати. У нас кожен четверг іде виплата за те, що ми запрошуємо людей. Кожен місяць у нас іде виплата за переливи і матчин бонус. Це про це я теж розкажу трошки пізніше. І виплати в мережу більше, ніж вісімдесят процентів від того товарного обороту, від тих членських взносів, які ми платимо, іде все в мережу, віддається партнерам.
Ну і наша команда. Хто заснував нашу команду? Бен Глінський – це наш генеральний директор, це людина, яка більше двадцяти років уже в мережевому бізнесі, в нього є досвід, і він пройшов свій шлях від дистриб'ютора до керівника своїх компаній. І чотири роки назад він розчарувався в сітковому бізнесі. Із-за чого? Тому що, як він сказав, що він бачив, що щось в цій системі не те. Його це не завжди задовольняло. І він вирішив щось поміняти. Він відійшов від справ. Але людина, яка прийшла за ним, це Наодер Хазан, це людина, яка з ним е, давно знайома, і він йому ще в п'ятнадцятому році е, подавав таку ідею, подавав таку ідею для того, щоб переробити це.
Wyskakuj.
І він бачив, як Костко працює, клубну систему, але Бен тоді сказав, що це не на часі. І коли почалась пандемія, коли почалась пандемія, вона показала дуже багато чого, що можна поміняти не тільки в бізнесі в цілому на планеті, а й в сітковому бізнесі, з другим підходом до цієї проблеми. І два роки назад, навіть не два роки, чотири роки назад, коли він відійшов, трошки більше, ніж два роки назад, Наудер підійшов до нього, показав знов свою ідею, і Бен сказав, що так, ми будемо це робити. І, як я сказала, в двадцять першому році вони зареєстрували компанію Live Good, ішла підготовка, йшло, е, е, тому що товар треба було знайти, випустити його для того, щоб в грудні двадцять другого року запустити цю кампанію на повну силу. І хто допоміг з товаром із нашою продукцією, це Райан і Ліза Гудкін. От, це сімейна пара, яка допомогла розробити ці наші біологічно активні добавки, і вони дозволили нам скористатися цією можливістю, дозволили нам його, цей продукт по, протестувати і попробувати, і вирішили для того, щоб ми були здорові, для того, щоб ми не тратили своє, е, ну, щоб не опустошували свої гаманці. І сказали, що я не створюю продукту для продажу, як вони говорять, я створюю продукти для використання для своєї родини. І він захотів поділитися з нами цією ідеєю. І вони обоє, вони мають досвід як лікарі-терапевти, вони мали свою клініку, вони фармацевти, вони люди, які здоровий образ життя пропонують. Тому і от почалася ця компанія, почалася з того, що нам запропонували отакі продукти. І, і е, пандемія теж на це трішки вплинула.
Так, щас далі. Ну, і яка ж наша місія? Місія нашої компанії дуже проста. Ми бажаємо допомогти людям стати здоровими, залишатись здоровими, не витрачати на це великі суми грошей. І ось тут на картинці ви бачите весь наш продукт, продукти, які у нас зараз є на нашій платформі. Це е, біологічно активні добавки, це протеїни, це вітаміни, це є суперкрем і сироватка для лиця, для жінок. Є у нас для похудання протеїн і е, кава. І є от таке масло, сі бі ді масло, яке зараз в тренді, е, в світовому тренді. І у нас воно має дуже доступну ціну, тому що в, е, деяких компаніях, в Америці, я знаю, там більше вісімдесяти доларів. У нас же вона коштує навіть на рознічна там продажа, іменно що виходить десь двадцять вісім доларів. Так що дуже класна продукція. Що таке наша уж-, участь в клубі і що вона дає? Вхід у бізнес, як я вже казала, сорок дев'ять дев'яносто п'ять доларів коштує. Реєстрація в клубі коштує сорок доларів, а членство на один місяць дев'ять дев'яносто п'ять доларів. Вигідний вхід в бізнес на сто сорок доларів. Це ви раз проплатили, зайшли на сорок доларів в клуб і за сто доларів ви викупили вхід на рік. Ви не звертаєтеся кожен місяць в свій кабінет, ви не дивитесь, це хто приходить на пасив. Я просто рекомендую приходити і зразу проплачувати на рік. Ви тоді, якщо ви кажете, що я не буду нікого запрошувати, я не хочу продукцію купляти, але я хочу заробляти на пасиві. Є така можливість, і вона вам теж зекономить двадцять доларів. сімдесят п'ять відсотків, як я вже казала, ми економимо на продукті, тому що там є, е, в нашому кабінеті на кожен продукт, коли ви зайдете, будете читати про нього, як він діє, на що він впливає, для чого він цей продукт. Е, внизу є, е, ціни, які порівнюють з другими такими ж самими продуктами, настільки наш продукт дешевший. І продукт фантастичний, і купуйте, якщо вам подобається, і економте. А для учасників клубної програми це набагато вигідніше навіть. І дешевше не тому, що неякісно, а тому, що маркетингові нагороди не закладені в ціну продукції. Ну і чи готові ви відчути різницю? Продукція, як я вже казала, на сімдесят п'ять відсотків вона доступніша. Є продукція, але купляти її, а продавати не потрібно. Суто по бажанню. Хочете для себе, хочете на продаж, ви можете замовляти. Якщо ви не хочете купляти поки продукції і дождатися того продукту, який буде у нас на площадці пізніше, ви можете почекати, але ви вже займаєте своє місце. За вами іде весь світ, тому що кожен день зараз приходить більше семи тисяч людей завжди на нашу площадку. Уже у нас більше триста сімдесят п'ять тисяч.
Це всього за півроку. І тут ви зможете отримувати фінансову свободу, тому що таких грошей ні одна компанія на пасиві не пропонує. А тим паче на активі тут гарні гроші і дуже великі гроші. Хочу розказати про наші партнерські плани винагороди. Є шість способів. Це перший у нас бонус, це тижнева комісія швидкого початку, матричні комісії, відповідні бонуси – це матчинг бонус, ми ще називаємо його. Роздрібні комісії – це коли ви купляєте товар і продаєте, і маєте різницю, це ваша, зразу ваш бонус. Получається, бонуси інфлюенсера – це люди, коли будуть е, оптом закупляти е, товар і оптом його продавати, або магазини будуть мати відкривати, або сітковий е, по інтернету будуть продавати. Вони теж будуть закупляти великими партіями продукт і продавати його, і теж будуть мати е, такий гарний от іменно бонус, тому що там десь до ста процентів будуть мати е, в різниці. І ще самий, е, самий смачний бонус у нас – це діамантовий бонусний пул. Люди, які доходять до цього е, статусу, до цього рангу, мають два відсотки від е, оптових продаж з усіх, з усього світу, і крім того, ще е, від членських взносів. І люди, які досягли цього рангу, вони ділять між собою два відсотки оцієї, цього, цього, цього прибутку. Реферальний бонус швидкого старту. Що це таке? От те, що самий перший бонус. Це коли ви приходите в компанію, коли ви приходите в компанію, і коли ви одні, ви заплатили п'ятдесят доларів, і ви е, нікого не запрошуєте, нічого не купляєте, ви одна. І це ви на пасиві. Але коли ви вже запросили одну, другу, третю, четверту людину, з кожної людини двадцять п'ять доларів за кожного нового партнера у вас бонус попадає до вас в кабінет, в ваш гаманець. Коли ви двох людей вже запросили, ви вертаєте свої вкладення в бізнес. Але коли ви запрошуєте цих людей, які ви запросили, і ці люди ще своїх запрошують, ви маєте на глибину теж, дивлячись від якого рангу, теж маєте дуже гарні бонуси. І от хочу показати вам таку табличку, це тижнева комісія швидкого початку, це коли ви без рейтингу зайшли і е, запросили тільки одну людину. Ви п'ятдесят відсотків отримали від неї двадцять п'ять доларів і все. Ну коли ви пригласили двох людей, запросили двох людей, і з кожної людини по двадцять п'ять доларів, ви вже окупили свій вхід в бізнес, але якщо ці люди запрошують своїх людей, ви вже з другої лінії маєте десять відсотків по п'ять доларів з тої людини, яку ви навіть не знаєте, а запросила ваша людина. Дуже гарний вже статус є срібло, там уже до четвертого, до четвертої глибини вам відкрите, до четвертої лінії. У золота до шостої, платина до восьмої і діамант до десятої. І ви бачите, у нас не так багато рангів. У нас іде бронза, срібло, золото, платина, діамант. Всього п'ять рангів. Це бронзу то можна зробити за один день. Дві людини запросили і вже окупили свій вхід в бізнес і зразу ж заробили назад свої гроші. Мало того, ви запросили людей і дали їм можливість для того, щоб вони запрошували своїх і дали можливість заробляти гроші. Це бонус із е, матричних комісій. Що це значить? Це коли ви прийшли і ви сказали, що ви не хочете нікого запрошувати, ви стоїте от в цій колонці, і до дванадцятого рівня вам відкрита, відкритий, відкрита матриця. Що це значить? З кожної людини, яка буде заходити під вас, а вона буде заходити не від вас, тому що ви нікого не запрошуєте, а від переливів. Що таке переливи? Від вашого верхнього спонсора. Тому що людина, тому що людина, яка над вами, якщо вона активна, вона буде запрошувати людей, і з кожної людини ви будете одержувати двадцять п'ять центів. Якщо вам здається, що це мало, то на дванадцятому рівні у вас буде вісім тисяч сто дев'яносто дві людини. І в сумі дадуть вам дві тисячі сорок сім доларів. На шляху до цієї суми кожен раз, кожен місяць, через місяць ви будете бачити, як вона збільшується, ця сума, тому що людей буде додаватися. І кожен раз це буде нова сума, поки вона не дійде до цього моменту, до дванадцятого рівня. У бронзи зразу удвоюється. Буде чотири тисячі дев'яносто п'ять доларів. Чому? Тому що йому відкривається бронзовим, бронзовому статусу тринадцята лінія. Тут людей буде в два рази більше, чим тут. У людини, яка без рейтингу. У срібла буде той же самий результат, як і у бронзи, але золото вже нам відкриває чотирнадцяту лінію, так же, як і платина. А самий більший заробіток буде у діаманта. У нас буде шістнадцять тисяч триста вісімдесят три долари. Тут буде дуже багато людей, там буде за шістдесят п'ять тисяч, але це стоїть того, тому що воно, матриця сама, заповнюється не зразу. Кожен день ми бачимо, як це звеличується. Ми бачимо, як люди заходять, ми бачимо, як е, коли на початку ми зайшли, це був такий азарт, щоб побачити на слідуючу неділю переливи, то Далі, коли ви будете працювати, коли буде працювати ваша структура, коли будете працювати ви, ви побачите, наскільки це швидко заповнюється ця структура. Відповідні бонуси – це матричні комісії, які, е, матчин бонус ми ще називаємо, від тої людини, від якої ви, е, яку ви запросили, ви ще будете в кінці місяця, так же ж, як і бонус переливів, ви будете одержувати п'ятдесят відсотків з першого покоління. Але це не тільки з першого покоління ви будете отримувати, ви будете отримувати і з другого, і з третього, і з четвертого, і п'ятого покоління, дивлячись, який у вас є ранг. Коли ви будете одержувати цю винагороду, ви будете бачити, як воно розписано, тому що ми в своєму кабінеті, там, де у нас заробіток, ми бачимо, як повністю розподіляється до цента, навіть від нуль двадцять п'ять центів буває інколи, коли ви запросили десь в глибині людину, теж буде вам іти заробіток, буде половина заробітка цього зараховуватись вам. Це таких три основних відповідні бонуси. Потім у нас ще є такий бонус і роздрібні комісії, як я вже сказала, коли ви будете брати продукцію, коли ви будете продавати її і будете мати різницю для себе. Але коли ви будете ділитись своїми матричними, будете ділитись своїми силочками, коли ви будете е, ділитися своїми силочками свого, в своєму кабінеті, ви будете бачити, як люди заходять, купують у вас е, ну, це масло, вони просто будуть заходити і брати в розницю. Але різниця, різниця від того, там, наприклад, ви навіть самі не продавали це масло, але різниця це п'ятдесят відсотків, вона вже буде попадати до вас, вона буде попадати в ваш кабінет. От, я не буду довго зупинятися на цьому, тому що це вже, коли вже почнемо це робити ми, тоді ми більш е, детально будемо вам це розказувати. Ну і також за це я за оптові комісії не буду розказувати. Діамантовий бонусний пул, що це таке? Це, як я вам вже казала раніше, це те, що люди, які досягли статусу діаманта, вони мають право на цей діамантовий бонусний пул. Що це значить? Що два відсотки від усього обсягу продажів членства та продажів продуктів буде розподілятися між усіма людьми, які досягли цього статусу діамант. І воно ділиться порівну. Так що е, зараз уже ще один там ранг е, придумали, коронований е, діамант. Ще не досяг ніхто його, тому що компанія тільки-тільки на старті, але я думаю, ми скоро цього дочекаємося, тому що дуже великими темпами у нас іде е, розширення нашої компанії.
Ну і ваше життя – це результат не обставин, а ваших власних рішень. Як ви вирішите, так і буде. В яку ви захочете будувати чи команду, чи ви захочете на пасиві бути, чи ви хочете бути активними. Але я просто пропоную, будьте активними. І ви ніколи не дізнаєтесь, на що ви здатні, поки ви не спробуєте. І щоб дійти до мети, треба йти. Запрошуємо вас в нашу команду.